Всім привіт! Ви, напевно, собі думаєте, куди ці двоє знову поперлися. А я вам відповім, ми знаходимося зараз дуже високо у горах, і містечко, в яке ми заїхали, називається Дика Ідилія.
З трьох громад у горах Сан-Хасінто Idyllwild найбільший. Тут живе близько чотирьох тисяч людей. Про інших два поселення я також вам розповім у наступних відео. А сьогодні ми вивчаємо дику ідилію. Його ще називають Mile High, оскільки розташоване воно на висоті однієї милі, тобто тисяча шістсот метрів над рівнем моря. Поселення, як і багато інших, оточене горами. Проте на лижах тут кататися не можна, надто небезпечно. Зате є скеля, яка називається суїцидальною. Походження назви розбирати не будемо. Колись Idyllwild був прихистком для індіанців Кауільї. Зі спекотних пустель вони піднімалися у гори і там осідали назавжди, адже кліматичні умови тут набагато комфортніші. тисяча шістсот метрів вважається нижньою висотою. Є поселення на верхніх висотах, і обов'язково ми до них доберемося. У давнину Idyllwild називався Strawberry Valley, а все тому, що тут росте багато лісової суниці. Сосновий ліс, чисте повітря, помірний клімат сприяли тому, що тут були побудовані здравниці. І, відповідно, старші люди почали підтягувати сюди для комфортного сталого проживання. Тут вам і фітотерапія, і еко-органік, і медична опіка. Фул-пакет, як кажуть американці. Перше, що ми побачили у селі, це відокремлене від туристичної зони поселення пенсіонерів. Воно хоч і закритого типу, але прогулятися у ньому можна без перешкод, що ми і зробили.
Будиночки виглядають дуже мило. Справді ми всюди бачимо тут людей старших, які з цікавістю на нас дивляться.
Do whatever you want. People do arts and crafts. I do help out around the park. I'm part-time manager, so I help out around the park and clean up. Just nobody, just basically a retirement place.
Юрчик, ти дуже вписуєшся. А ти, до речі, ж уже й вписуєшся в цю категорію. Тук-тук, там сюди.
Hi, how are you? Дуже милі, такі, з таким молодечим запалом в очах, веселі, усміхнені, спортивні. І якби було не знати, що тут можуть жити тільки ті, кому за п'ятдесят п'ять, то ніколи би й не подумав, тому що в очах у них світиться молодість. І над цим усім небо просто божевільно голубе. Я вже не хочу бути нав'язливою, але як не крути, всюди, куди ми приїжджаємо, найменше село, де навіть є кілька сотень мешканців, обов'язково має свій такий магазин вінтажний. І у мене є така підозра, що вони просто все, що у них вдома, вдома виходить з ужитку, то вони пулять у цей магазин. Але цього разу я не піду всередину. На вулиці настільки гарно, сонячно, навколо гори, прекрасна природа, мені не хочеться ходити по магазинах.
М, так, слова на вітер пускати не годиться.
Ну, знаєте, приїхати у таке село на верхотурі, щоб побачити таку <laughs> машинку, воно варте того. Ла-ла-ла-ла. А подивіться, яка помпа, яка помпа у вигляді скелета, який клас! Зверніть увагу, який салончик. Ну, це типу кабріолет, да ж, виходить? А ця машина ще їздить, на ній є номер, знаки, все як має бути, все good. Руль який, там ще якісь квіточки пластмасові. Два сидіннячка тут. І все як має бути, там дзеркальце. Бокове одне, друге. От такий мотор веселий. Колеса ще веселіші. Дуже жваве містечко. Я здивована, бо зазвичай всі ці маленькі села, вони такі напівсплячі. О, таке навіть тут є. Кредер Органіка. Це крафтовий магазинчик всього, що зроблено своїми руками. Не йду в магазинчик, не хочу. От принципово сьогодні по магазинчиках не йду.
Ну-ну.
Такі косульки розмальовані. Їх дуже багато насправді в селі. І я так думаю, що просто через те, що тут багато косуль і в горах.
Все дерев'яне, все з брусу. Це мені подобається, це прямо як у нас в Карпатах. І це тут дуже і дуже цінується. От така розкішна тупаночка по-закарпатськи, по-українськи черевик. Ще й на каблуці, дивіться. Я зарікалася сьогодні не фільмувати інтер'єри, але тут така краса, що я не можу втриматися. Ну дозвольте мені таку блаж кілька кадрів. Це є кав'ярня, де розливають чай. І з такими милими відвідувачами. Це як наркотик. Мене ніхто не зупинить. Все, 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 я більше не буду. Все, я сьогодні інтер'єри не знімаю. Все, я можу сказати, що це останній раз. Ну, не знаю, правда, хто мені повірить. І це останній раз. Ні, ви подивіться тільки, яка шафа. Все, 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 я швидесенько, все, я закінчу. Ви подивіться, який орнамент на шафі. Тут теж все жвавенько відбувається, звідкись лунає музика. Можливо, нам ще й поталанить потрапити на якийсь концерт. Тут на прапорах медведі. Далі якісь коні, далі ще щось. Ну, словом, <laughs> безпреділ. Добре, що є прапор американський, щоб люди хоч розумілися, де вони знаходяться. А тут магазин з капелюхами і, відповідно, на фасаді от такий розкішний капелюх. Дуже спекотно. От ми побачили морожку, де продають. Опа! Ну як обійтися без прапору такого? Знаєте, ми як у тих головоломках. <laughs> Знайдіть між нами з цим от чудиком відмінності і схожості. І старші дідулі такі золоті, подивіться, вони грають для публіки такого ж віку, як і самі. Тепер я розумію, що їм абсолютно не скучно на пенсії. Хтось намагається навіть заробити якусь копійку.
Гуляти тут – одна насолода. І що мені найбільше імпонує, у мешканців немає на меті дорого-багато, як то кажуть, хоча дозволити собі тут жити можуть люди виключно заможні. Я не полінувалася зазирнути на сайт продажу нерухомості. Тут йдеться про змагання іншого штибу. В кого краще працює фантазія, розвинена уява чи розуміння істинної краси. І результат того змагання ми бачимо перед собою.
Зараз я покажу вам щось дуже гарне. Приготуйтеся. Та-та-да-дам! Я знаю, що таких, як я, любителів старих машин, насправді є серед моїх друзів чимало. І нехай ці кадри будуть special for you, що називається. Це якесь дуже веселе, життєрадісне житло. Ну, дивіться, вам спаде на думку прикрашати свій будинок ось такими залишками від тканин. Або якісь пояси відрізані, я не знаю, що це, якісь хусточки.
Словом, ви зрозуміли, блендати містом тут можна без кінця, як без кінця знаходити маленькі зворушливі витівки місцевих фантазерів. Але ми поспішали, адже нас чекало місце, яке я зазначила обов'язковим для відвідин.
Я так розумію, що це не просто сади, а тут можна купити все, що ми бачимо. Тут можна навіть не коментувати, просто йти і все, що бачу, знімати, брати собі на озброєння, запам'ятовувати і що? І вдома спробувати відобразити щось таке або ще краще. Красота тут на кожному кроці. Краса оточує цих людей і, звичайно ж, рятує світ.
Ви, напевно, думали, що зараз я побіжу в ліс, буду шукати десь живу косулю, щоб на фоні її сфотографуватися. Але ні, дзузьки, мені дуже сподобалося тут у саду, і тому я попрощаюся з вами саме у цьому затишному романтичному місці. А ви, будь ласка, ще полюбуйтеся всім, що ми назнімали. Па-па!
Вам часто доводиться чути сьогодні живу музику по ресторанах? Правда, ні? А тут можна. І це не виняток. Тут в багатьох місцях. Так.
One day it called. I
Hi! How are you? Good music? <laughs>
The summer.